Павло Глазовий. Репліки. В церкві батюшка писання дочитав святе і сказав: "Ви самогоном надто грішите. Хто умре, втопивши душу в тій гіркій бурді, той предстане в п'янім виді на страшнім суді". А якийсь п'яничка кинув репліку в кутку: "Ну, а сам ти, батя, мало видув коньяку?" Піп на репліку не зважив і своє чита: "Серед вас прелюбодійство сильно процвіта. Єсть і женщини невірні, і мужчини єсть, що в супружестві не дбають про подружню честь". А п'яничка то як крикне знов із-за кутка: "І твоя супружка, батя, біга до дяка". Ухопив хтось хулігана, витяг за поріг. "Ти чого, пита, поганиш батюшку при всіх? Де ти бачив, п'яна пику, щоб він пив коньяк? І нема супруги в нього, він же холостяк". А п'яничка каже: "Важно, щоб почув народ. А тепер ти вже нікому не затулиш рот".